Це не пластир і не скотч, це тейпи, робочий інструмент для омолодження обличчя. Сьогодні ми його будемо використовувати для міжбрівної зони. Тож раджу вам підписатися, щоб не губити мене з моїми омолоджуючими рекомендаціями. Мене звати Ксенія, всім привіт! Я експерт з природнього омолодження. Ділюся з вами на своєму каналі саме цими техніками і сьогодні буду показувати аплікацію від міжбрівної зони. Мені було б цікаво дізнатися, чи знаєте ви, що таке тейп, і чи користувалися, і який результат отримали. Для тих, хто не знає, я розкажу, що тейп – це тканина стрічка, яка за своєю еластичністю нагадує еластичний бинт з липким шаром на одній стороні. Тейп значно відрізняється від пластиря і ні в якому разі не треба використовувати скотч. Тейпування – це дійсно дієвий інструмент, який допомагає розслабити м'яз. Основна ціль тейпування – це перерозподіл м'язового навантаження, лімфодренаж і розслаблення м'язів. Сьогодні ми будемо використовувати тейп у міжбрів'ї. Тейп буде заважати рухатися м'язам, таким чином стримувати цей рух, і дозволить контролювати це скорочення, і з часом ви набудете мімічну пам'ять. Але якщо будете йому допомагати контролювати і знов не зморщувати брови. В клубі омолодження, який стартує 1 червня, ми цілий місяць будемо присвячувати тейпуванню для обличчя, що дасть вам початок розуміння, як працюють м'язи, як можна попередити свої вікові зміни, але, що саме головне, літній період він більш всього навантажує обличчя мімічними зморшками, завдяки тому, що ми жмуримося, хмуримося часто на сонці. Тож, якщо вам цікаво і актуально, переходьте за посиланням під цим відео, і я навчу в клубі омолодження користуватися вас тейпами. Ми їх будемо використовувати на всі зони обличчя і навіть на декольте. Приєднуйтесь. Перше, з чого я хочу почати і вам донести, що це важливо не тільки зараз для тейпування, а взагалі для вигляду вашого обличчя, це рухливий апоневроз. Апоневроз – це голови, саме голови, те місце, де знаходиться наше волосся. І ось можете зараз продіагностувати і так само діліться в коментарях, чи рухливі у вас тканини під волоссям.
І чи є больові відчуття. Продіагностувавши всю голову, далі хочу вам сказати про масаж апоневрозу. Такий масаж голови круговими рухами, наприклад, починаємо рухатися від чола до верхівки, ми проходимось по всій голові, де знаходиться волосся. І такий масаж раджу робити кожен день для того, щоб і діагностувати, і покращувати кровотік, і звільняти нашу голову, саме череп, від залипання, що погіршує лімфотік. Якщо є залипання тканин, то між ними не може лімфатична рідина вийти і не може вийти нормально ваш набряк. Від цього може бути нависання повік, набряк у зоні брів. Такий масаж виконуйте кожен день мінімум 3 хвилини і бажано за 2-3 години до того, як ви будете лягати спати, щоб лімфатична система заспокоїлася, щоб ви на ранок не прокинулися з набряками. Ось такими круговими рухами ми проходимося по всій частині голови, робимо, виконуємо мінімум 3 рази. Від скроні до верхівки і від потилиці до верхівки. Але спершу продіагностуйте всю поверхню голови для того, щоб знайти місця, з якими більш точечно треба пропрацювати. Далі остеопатичним прийомом ми трошки вивільнимо череп, розслабимо його для того, щоб розслабити це місце з самого початку. Бо тут є з'єднання черепа, які при спазмуванні, що б ви не робили, якщо не розслабите череп, то ви не розслабите, не позбавитесь цих зморшок. Тож з цього і почнемо. Нахиліть голову в будь-яку сторону і такими рухаючими рухами догори ми наче витягаємо цей простір вперед і догори. Так зробіть по 5-10 секунд. Сам рух ви не робите, а на відчуттях працюєте. Краще закрити очі, фокусуватися на місці ваших заломів, якщо вони є. Це може бути як горизонтальна зморшка, так і вертикальні зморшки. За горизонтальну зморшку відповідає м'яз гордець, за вертикальні зморшки у нас відповідають м'язи, які зморщують брови. Тож закривайте очі і візьміть за перенісся себе і виштовхуючими рухами вперед і догори намагайтеся розслабити за відчуттями це місце. Пропрацювали так, обережно піднялися і будемо працювати саме з м'язами, які можуть зморщувати це місце. Почнемо працювати з м'язом гордець.
І поставте таким будиночком і починайте нахиліть голову трошки донизу, щоб звільнити напруження в шиї. І почнемо робити такі рухи догори, щільно протаївшись в м'яз. І таким чином виконуйте мінімум одну хвилину. Якщо є больові відчуття, то до зниження больових відчуттів. І ми з вами ще пропрацюємо 10 секунд, а ви 2 виконуєте за своїми відчуттями. 5, 6, 7. Ми щільно прилягаємо і відтягуємо догори. 9 і останній раз 10. І далі нам треба розслабити м'язи, які зморщують брови, бо саме з ними ми сьогодні і будемо робити аплікацію. Будемо таким чином розслабляти, затримуючись посередині між бровами, опустіть плечі, розслабте шию і доходимо до верхньої точки брів. Починаємо тут виглажувати. І так само мінімум одну хвилину ви працюєте в цій зоні. Якщо ви відчуваєте больові відчуття, зменшіть натиск і пропрацюйте до здорового почервоніння. І ще дивіться, щоб на шкірі було ковзання. Далі ми беремо сам тейп, відміряємо довжину, яка нам потрібна від середини і до точки брів. В мене це буде 5 см. Відрізаємо, відрізаємо. І далі тейп нам треба розрізати поперек для того, щоб було розтяжіння. Тобто ще на 1,5 см ріжемо полосочки по 1,5 см. І нам потрібно, щоб полосочка ось таким чином тягнулася. Робота тейпа так і буде полягати в тому, що воно буде працювати за натяжінням. В нього є своє заводське натяжіння, а в іншу сторону воно не тягнеться. Отже, відриваємо підложку у тейпа. Якщо вам дійсно буде цікаво, то приходьте в клубі, ми цілий місяць будемо тейпувати все обличчя. Масажні техніки будуть і тейпувати все обличчя. Відірвали підложечку, і ця підложечка у нас буде як якір. Прикладаємо до середини, приклеїмо цю якір до верхньої точки брів, відліплюємо всю іншу підложечку, трошки робимо догори по діагоналі натяжіння нашої тканини і без натяжіння розкладаємо тейп. І показуємо йому рух до якоря. І так само робимо з іншої сторони.
Ця така аплікація називається галочка. І розклали, і ще й розігріли тейп, щоб він зафіксувався добре і прилаштувався. Крім того, що він буде у вас працювати як розслаблення для м'язів, ще і буде виступати фіксацією для зморщення брів. Тобто вам це буде важко зробити. З такою аплікацією можна і спати, і ходити в день. Це до 12 годин ви вільно можете користуватися цією аплікацією, ще її можна мочити, але головне при використанні спочатку зробити алергопробу. Про вибір і що, як робити з тейпами, про все буду розповідати в клубі, тому кому актуально, приєднуйтесь, ставте лайки, діліться в коментарях, як вам аплікація, чи будете використовувати. І до зустрічі в новому цікавому відео. До зустрічі!